Відомий львівський активіст Святослав Літинський повідомив, що до нього з обшуками додому прийшли поліцейські. Публікація про обшук одразу наробила галасу у мережі. Літинський відомий своєю боротьбою за українську мову, зокрема, коли змушував через суд великі корпорації таки надавати українцям послуги державною мовою. З часу повномасштабного вторгнення допомагає Збройним силам України. Ми намагались зв'язатись із Святославом, щоб дізнатись деталі обшуку, втім активіст на дзвінки не відповідає. Раніше Літинський публічно став на захист інших львівських волонтерів, зокрема Олеся Дзиндри, до яких також навідувались правоохоронці. Нагадаю, правоохоронці порушили низку справ проти волонтерів. Зокрема, на Львівщині у питанні завезення автівок під виглядом гуманітарної допомоги Галицький райсуд Львова відпустив волонтерів Олеся Дзиндрю та Юрія Музичука під особисті зобов'язання терміном на один місяць. Також обшуки провели і на підприємстві волонтера Олега Яницького, також через гуманітарну допомогу. Під час проведення обшуку в будинку Літинських дружину Святослава забрала швидка.